Торкаєшся міста руками на мапі, торкаєшся поглядом, словом, чуттями. Лежиш собі тихо на вічній канапі, летиш понад світом і понад віками. Уява штовхає тебе до Європи. Летиш понад Прагою, Краковом, Римом, долаєш інерцію пам'яті. Спротив той може довести до Єрусалиму. Львів – місто легенда, і ти пам'ятаєш, як потяг за потягом мчали до Відня, і ти не писав тоді навіть тестамент, епоха ця була до тебе привітна. Ти згадуєш сотні історій, подробиць, вдихаєш тепло найсолодшої втоми, алеями давніми мовчки побродиш і хочеш забути, що було по тому. Бо щастя минуло неначе хвороба, усіх лікували війна і розруха, і сотні розстріляних, цілі народи, а було ж між ними і велети духа.